Всім привіт! Вітаю на каналі Моїми очима. Сьогодні в мене буде трішки депресивне відео, тому що я зараз активно хворію грипом, яким, не знаю, не робила ніяких аналізів. Я зараз в Ірландії. Тут для того, щоб потрапити до лікаря, потрібно мати неабияке терпіння і везіння. Тому ми до лікаря не зверталися, я не зверталася. Лікуюся своїм імунітетом, своїми силами. У нас в готелі вже багато хто з людей перехворів вірусом цим, ще хворіють. Десь воно пішло від дітей, напевне, хтось приніс із школи. Ну і воно все, звичайно, що дуже швиденько пішло по готелю. У нас спільна столова, ми всі разом, так сказати, і, звичайно, що ніхто маски не носить і тому подібне. Тому один одного позаражали. Розрахунок тільки на себе. Це не Україна, де можна звернутися по допомогу до сімейного лікаря, він тобі там за лічені хвилини скаже, що тобі робити. Тут не так просто, великі черги. І, як свідчить практика, тільки якщо стається щось дуже погане і ти звертаєшся в лікарню по швидкій, тоді тобі по можливості швидко нададуть якусь допомогу. Я вже пару разів в Ірландії зверталася по швидкій, то я можу вам про це розповісти і з власного досвіду, не якісь чутки там чи плітки. Ось, медицина в Ірландії дійсно хороша, але якщо її отримуєш, а не чекаєш місяцями в черзі. Ось, я два рази попадала по швидкій в Ірландії в лікарню. Один раз, коли приїхала сюди, також захворіла грипом через тиждень по приїзду, позаминулої осені. Ось, тоді в мене ковід діагностували з ускладненнями. Я була довго в лікарні, але швидко до мене серед ночі приїхали, забрали мене і допомогли. Другий раз попала в лікарню майже через рік після того. Коротше, зламала руку, впала з велосипеда. Це був вечір, кінець літа. Поїхали ми кататися, придбали велосипеди тут. І що? Інна падає, зупиняється, не на швидкості, нічого, я вмію кататися, я гарно катаюсь на велосипеді. Коротше, зупиняюся, втрачаю рівновагу і падаю на випрямлену руку, отак, на одну руку. Ну і, звичайно, що перелом. Тільки це оця ліва рука була.
Не відкритий, але із зміщенням. Приїздить швидка, це була неділя. Швидко вони приїхали з Лімерика, десь хвилин за 15. Забрали мене, зробили рентген. Я чекала, напевне, години 3 лікаря в черзі спільній. Ось потім прийняв лікар, вправив мені трохи руку, дали мені обезболювальне, таке, знаєте, що дихати ним, типу, як воно, як біль воно майже не притупляє, а в голові мутніє так. Коротше, вправили мені руку, відправили додому. Десь уже, напевне, о 6-7 ранку це було. От. Потім через пару днів визвали знову, знов ще раз вправили руку і сказали, що начебто операцію робити не потрібно. І після того я їздила на зустрічі з реабілітологом, з лікарем раз у 2 тижні, десь півроку, напевне. Ось. Це все оплачувала Medical Card. Ми тут як біженці, у нас є Medical карти. Ось, і це мені не коштувало ні копійки. Ось, дощ починається довго, напевне, не зможу знімати вам відео. Сьогодні більше відео, напевне, буде про грип і хворобу <laughs> в Ірландії, таку більш вірусну, ну вже вирішила розповісти все, як є. Так що, якщо по швидкій, то допоможуть, швидко приїде швидка і забере. <clears throat> А якщо так просто по запису до лікаря, то чекати треба довго. Переношу я цей вірус дуже складно. Поки що, я ж кажу, до лікаря не зверталася. Якщо не буде якихось ускладнень по самопочуттю, то, напевно, і не буду. Тому що почула не одну історію наших людей, які вже другий, третій тиждень хворіють з маленькими дітьми, що до лікаря попасти складно через сімейного лікаря, якщо не по швидкій. Треба чекати довго. Навіть дитинка нещодавно хворіла маленька, йому там до 2 років, була температура висока, ну цей самий вірус. То телефонувала його мама лікарю, то їй сказали через 5 днів на зустріч. Вона каже, за цих 5 днів в мене вже дитини не стане, вона горить вся, що мені робити? Добре, що у нас в готелі є жінка, яка також лікар, наша українка. Вона там слухала щось малого і, звичайно, що в наших людей є і ліки з собою, тому що ми знали, куди ми їдемо, і запасалися ліками максимально, наскільки це можливо. Та й, в принципі, можна через перевізника домовитися і любі ліки перешлють сюди за додаткову плату. Так що тут все з цим нормально, але ж все одно ви розумієте, так, що Іноді буває, що може чогось та й нема. Але слава Богу, що було, дитині допомогли наші. Ось потім вона їздила все-таки на зустріч з лікарем, там його слухали, дивилися. Ну, слава Богу, з малим все добре. І так не одна дитинка маленька похворіла. Ну і, звичайно, що і батьки, і дорослі, і нас також зачепило. Ось, які були симптоми. <clears throat> Дуже почало першити горло, дуже зненацька, прям дуже. Ніяких, от як вийшла на вулицю, ніяких симптомів не було. Я ходила, знімала відео для вас. Повертаюся в кімнату, відчуваю, що в мене починає першити горло. Хоча до того я виходила, нічого не було. Абсолютно в нормальному стані. Повертаюся з вулиці, напевне, вірус вже був в мені, але запустило його переохолодження горла, тому що я багато знімала, говорила. І воно мені, знаєте, напевне, запустило цю реакцію вірусну. Тому що прийшла з вулиці, зразу чай попила, думаю, та може переохолодилась чи ще щось, знаєте. Зразу випила ліпстік, це типу нашого фервексу, тут в Ірландії продається скрізь він без рецепту. Ну, типу парацетамол там з чимось від нежитю. Ну, стало мені краще, але все одно горло першило. Вночі піднялась температура, напевне, десь до 37 з половиною, до 38. Ось, зранку міряю температура, знов п'ю ліпстік, температура більше 38. Нічого не болить, нежиттю нема нічого, просто відчуваю, що дуже отут, типу, як забита бронха. Почала гуглити, зрозуміла, що це вірусний бронхіт. Ось, ну і почитала, що треба багато пити рідини. Ось, збивати температуру, яка вище 38. Ну і відхаркувальні препарати пити, а так більш нічого не треба пити поки що, тому що більш за все, що ще бактеріального немає там, ну, типу самої бактерії, яка там розмножується. А вірус, як відомо, антибіотиками не вбивається, тому сенсу антибіотики пити не було. Хоча ми в групу написали, запитали людей, чи в когось є які ліки, тому що в мене антибіотиків немає, я не брала з України, я брала з собою, типу, від носа, знаєте, від горла, від фервекс брала, пару німісілів у мене було, до речі, вони мене врятували. Ось. І все одно написала групу, думаю, в мене ж нічого такого нема, може в когось що є. То мені і антибіотики дали люди, і німісілу мені принесли. Коротше, ось, ну, коротше, допомогли. Але антибіотики я не пила. І поки що не пила. У мене температура трималася 5 днів, 38,5, навіть трохи більше. Потім почала падати до 37,5, 37,2.
Я зрозуміла, що <clears throat> дихати мені не важко, просто коли кашляю, то звичайно, що забите горло. Потім ми придбали цей сироп від кашлю з відхаркувальним ефектом, і воно почало відхаркуватися. <clears throat> Таке було слизь така, знаєте, жовтого кольору, дуже важко відхаркувалася. До сих пір я кашляю, але вона стала більш прозора і стала така більш рідка. До сих пір кашляю, температури немає. Ось, але збивати температуру я могла тільки німесилом, він мені саме більше допомагав. Тримав десь годин 10, потім знов температура піднімалася. Ліпстік мені не допомагав, тому саме цим я і рятувалася. Ось. Зараз стан поганий, чому я сказала, не хворійте тут. По можливості бережіться, тому що апетиту взагалі нема. Давно я вже грипом не боліла, так, я ж кажу, років 2 тому. І то, ви знаєте, я не знаю, чи зараз в мене ковід, чи якийсь різновид ковіду. Але коли я сюди приїхала, то я захворіла ковідом, у мене інший стан був. Мені було простіше, я його швидше перенесла. У мене не було кашлю, не було бронхіту. Був нежить і пару днів висока температура і дуже велика ломота в тілі була. Ну, але він дав інше ускладнення. Ось. А оцей грип, не знаю, як там, чи буде, не дай Бог. Я надіюсь, що не буде ніяких ускладнень. Але я ж кажу, що пішло зразу в бронху, став зразу бронхіт. У мене ніколи такого кашлю не було, за все моє життя я не пам'ятаю такого. Так, горло боліло, було таке. Постійно нежить, мене завжди в ніс дає, знаєте. Ось, а отак, щоб в бронху, ну це просто капець. І що я вам скажу, що стан якийсь напівдепресивний просто. Чи це віруси зараз такі пішли дивні, що ти відчуваєш, наче ти чи то живий, чи то ти вже не живий, якийсь такий стан, нічого не хочеться, повна апатія. Нічого не болить. Ну, коли виходжу на вулицю, я стараюсь активно хоча б кожен день виходити, трохи пройтися, щоб кров розігнати, щоб краще воно відхаркувалось. Приходиш весь мокрий, і ти не хочеш нічого, ні їсти, ні пити. Хоча пити треба багато, я п'ю багато по можливості. Але нема ніякого ні апетиту, ні бажання, нічого робити. Лежиш, все, тобі нічого не хочеться. Почали ікри боліти десь на четвертий, напевне, день. Дуже боліли ікри. Прям оце задня сторона ноги, там, де м'язи, і вище.
Прям пекли і боліли. У мене так при ковіді не було. Ну, я ж кажу, може, це також ковід. Просто який пішов в бронхи, знаєте, бронхіт. Коротше, ну що це вірус, то це точно, тому що я не сама в кімнаті. І зразу захворів і Максим на другий день. У нього такі самі точно симптоми, висока температура. Ось, і кашель. Але в нього на день пізніше воно почалось, і на день раніше воно як закінчилось. Ну, він то ще кашляє до сих пір, але йому простіше значно, ніж мені. Ось. <clears throat> І так по готелю всі ходять і кашляють. Я ж кажу, я коли вийшла з кімнати, я тиждень не виходила взагалі нікуди. Мені приносили їжу в номер, я її так потрішечки їла зовсім, не хотя. <clears throat> І так, коли вийшла вже з кімнати через тиждень, в столову пішла, ну прям наче все по-іншому. Якийсь стан такий, наче щось змінилося конкретно. Може, я <clears throat> трішки як перебільшую, а може ні, напишіть свої якісь враження від ваших останніх оцих хвороб, якщо хтось хворів якимось вірусом. Чи це мені здається, тому що я раніше такого не відчувала. Ми ж різними грипами хворіли. Я ж кажу, я навіть ковідом хворіла, але такого не було стану. А це якийсь, наче депресивний грип. От прямо, я ж кажу, так, щоб боліть, нічого не болить. Горло майже не боліло. Тільки воно боліло, коли я вже на четвертий-п'ятий день почала сильно кашляти, то тоді, звичайно, що подразнення йде. І воно, знаєте, як царапається само собою. Тоді пару днів боліло, ікри дуже боліли. Дня три, напевне, боліли ікри. Не знаю, чи це зв'язано з самим грипом, чи це зв'язано з тим, що я пила багато, по суті, 5 днів пила жарознижуючі, а німесил, як відомо, він так сильно б'є по почках, по печінці. Ось, ну, це єдине, що мені допомагало збивати температуру. Ось, так більше ніяких ліків не пила, але все одно воно ж, знаєте, як для організму. Можливо, це через це, що боліли ікри, а може через вірус, я не знаю. Але от самий стан психологічний чи там ментальний, як хочете його називайте, він зовсім інший. У мене такого не було. Я кажу, воно якесь напів, якесь таке враження напівдепресивне. Справа в тому, що якісь зараз чи то мутанти ці віруси стали настільки стрьомні, що вони б'ють не тільки по фізичному стані людини, а ще й по психологічному, по емоційному. Тому будьте дуже обережні і якщо у вас є якісь також спостереження, зв'язані з цим, напишіть в коментарях.
Чи я ж кажу, хочу дізнатися, щось вигадую собі, чи воно насправді так є. Ось, я максимально чесно на каналі розповідаю все, як є. Просто воно лякає, знаєте, з кожним роком якась відбувається така фігня, таке враження, що все направлено на те, щоб винищити просто людство і все. І війни, і хвороби, і оці штучні інтелекти і тому подібне. Капець. Що ще по симптомах? У мене, коли я кашляю, болить голова. Не знаю, нормально це чи ні. Скажу, що в мене так ніколи не було такого кашлю сильного, як зараз. Ну, але якось так. Дали зараз мені ось вчора мох, якийсь іспанський чи ісландський. Сказали, що дуже гарно допомагає від кашлю, буду пити його, тому що я вже більше 7, напевне, вже днів 8-9 п'ю відхаркувальний той сироп, ми тут придбали в Ірландії. Ну, він так відхаркує, допомагає, але ж це також хімозіна, знаєте, і для організму, ну це капець просто. Я взагалі не прихильник ніяких ліків, я навіть коли голова потрішки болить, я краще вийду на вулицю, пройдуся, щоб вона пройшла сама собою, чим я буду пити якісь обезболи. Я погано відношуся до цього всього. Стараюся якось менше, знаєте, не дуже так пити багато його, цих всіх ліків. Ось, так що побачимо, що воно буде, як воно буде. Просто напишіть, як у вас проходить, якщо ви хворієте. Ось там автівка приїхала, хтось у нас там. Тут ми живемо недалеко від замку. Зараз неділя, люди приїздять на екскурсію сюди. Тому і за мною зараз там тільки що <laughs> приїхали люди. Трохи незручно знімати. Ось, ну, так вирішила вам поділитися трохи своїми бідами, так сказати. Ось, того, що, не знаю, може кому допоможе інформація. Пийте багато рідини, прям дуже багато, і не займатися самолікуванням. Я знаю, що в Ірландії, хто мене дивиться з Ірландії чи за кордоном взагалі, багато хто з людей наших не звертаються до лікаря по тих причинах, які я назвала раніше, тому що черги, проблема з мовою, так, ну і багато інших причин. І в основному займаються саме лікуванням.
Це небезпечно робити. Ну, по суті, ми теж займаємось самолікуванням, ми ж не звернулись до лікаря. Але ми чітко контролюємо свою температуру і свій стан. Якщо тільки щось, не дай Боже, гірше, чи температура пригне, чи ще щось, звичайно, що зразу треба, напевне, на швидку, так буде саме краще, що саме швидше. Надіюсь, що цього не буде, але хто його знає, знаєте, тут невідомо. Автівок багато зараз. Але ми собі ніяких ліків самі не приписували. Я скажу, що мені принесли антибіотики на всякий випадок, але я їх не пила. Треба, щоб організм сам справлявся із хворобами по можливості. <clears throat> Ось. Ще такий цікавий момент я вам розкажу. Раніше я не звертала уваги на це. Завжди було, пам'ятаєте, коли хворіє людина, наші батьки нам, та й ми, коли вже дорослі були, готували бульйон із курочки домашньої. І він завжди допомагав. Я якось раніше про це не думала. Чого саме бульйон? Ну, типу як. А тепер зрозуміла. Я вам розповідала трішки раніше, що в мене не було апетиту. Та й до сих пір його нема. Ось. Але так як ми вже почали трішки рухатись, поїхали перший раз за 10 днів в магазин придбати тут в сусідній населений пункт продукти. І зайшли в кафе азіатської кухні і поїли суп з кльоцками із риби і креветки, типу як фарш такий, знаєте, як пельмені. Ви знаєте, зразу в голові розвиднілося. З таким апетитом я поїла цей суп. Мені зразу легше стало. По-перше, це протеїн, по-друге, гаряченьке, по-третє, там цей навар. І це якось звучить дивно, так? Всі ж знають, що типу як, коли хворієш, треба бульйон. Ну тут можливості приготувати бульйон з домашньої курки нема. Ніяк. Тому що ми живемо в готелі і нас тут годують, ну, ми платимо за це. Кухні немає, що нам дають, те ми й їмо. Ось. Але справа в тому, що дуже помочне воно при отаких застудах, хворобах. Про це ніколи не задумувалась, взагалі ніколи. Якось думала більше, що фрукти і чай саме помочне. А виходить, що щось там наші батьки і бабусі, дідусі знали в цьому житті. Мені так важко дихати зараз. Повітря холодне, боюсь, щоб не зробити гірше. Буду закінчувати, дощ іде вже. Поділилась вам трішки відео Ой, такою проблемою. Надіюся, що ви не хворієте. Напишіть, як ви лікуєтесь, як ви справляєтесь з таким станом за кордоном. В Україні то зрозуміло. Там і стіни лікують, так сказати. А от за кордоном краще не хворіти, повторюся. Все, друзі, пішла я до нас сюди, де я живу. Дякую всім за перегляд. Пишіть, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте мій канал. Всім дякую, всім пока.